І про те, як піклуються про дітей у Котельві. 1,5 мільйона гривень витратили там на капітальну реконструкцію дитячого садочка. Гроші збирали усім миром, допомагали бюджетні та приватні організації, місцеві жителі, селищна рада, обласна державна адміністрація. Прагнення не виявилися марними, і майже за півроку у райцентрі з'явився сучасний, добре утеплений і повністю умебльований дошкільний дитячий заклад. На урочисте відкриття «Проліска» завітав і голова облдержадміністрації Олександр Удовіченко.
Ідея капітально відремонтувати дитячий заклад виникла у керівників району ще в 2004 році під час відкриття місцевого центру матері і дитини. На початку цього літа її почали втілювати в життя. Допомагали всі, бо розуміли, діти – це вклад у майбутнє.
Якби робили це іншим способом, то тут би, мабуть, би затратили мільйонів 10. А так, ви бачите, що ми дуже ощадливо, значить, використовували кошти, але зробили, я вважаю, що ремонт, на який, ну, вже не на один день, а на багато років.
На реконструкцію садка кошти залучали з різних джерел. Допомогла облдержадміністрація, ГПУ «Полтавагазвидобування», «Укртатнафта», виділили гроші з селищного бюджету. Не були байдужими і жителі Котельви. Вони назбирали 200 тисяч гривень, за них придбали меблі.
Потрібно починати із таких дитячих дошкільних закладів, от, для того, щоб дітки відчували себе досить комфортно, вели здоровий спосіб життя, правильно виховувалися, правильно харчувалися.
У дитсадку заново перекритий дах, утеплені стіни, вікна замінені на склопакети, проведене опалення. І, що не менш важливо, дітей тут годують як удома, свіжими натуральними продуктами.
Я працюю не на одній роботі і чекаю ще на одну дитину. І я бачу, що тут дитина в мене і розмовлять почала. І вона тут розвиток має, вони малюють, ліплять, граються. Він учить віршики різні, він все це нам вдома розказує.
280 діток дошкільного віку уже перебувають зараз у відремонтованому за сучасними стандартами дитячому садочку. А 180 чекають на свою чергу. Про них не забули. Тут поряд також ремонтують дитячий садочок. На нього з державного бюджету виділили 5 мільйонів гривень. Микола Азаров, перебуваючи у Котелевському районі, був приємно вражений ініціативністю його керівників та самої громади у прагненні поліпшити благоустрій. Дитячий садок буде навіть з басейном.
Це приклад того, що люди проявляють ініціативу, самі працюють і вимагають підтримки від держави, від обласної влади. Ну і таким людям, таким територіям є сенс допомагати. Сьогодні практично всі райони включилися в роботу по модернізації дошкільних закладів. Хтось краще, хтось гірше, але це сьогодні, як то кажуть, потреба дня.
Соціальний розвиток у Котелевському районі на першому плані. Цього року вже завершили реконструкцію двох шкіл у районному центрі. У планах відкрити сучасний палац дозвілля із танцювальним та більярдним залом.